З нагоди 211-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка вшанували Кобзаря на його батьківщині – Черкащині. Про це інформують в управлінні культури та охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації. Урочистості об'єднали представників влади, освітян та молодь. Заходи розпочалися у селі Моринці Звенигородського району біля відтвореної хати Шевченківської родини, де народився поет. Офіційна делегація також завітала до села Шевченкове, де провів свої дитячі роки Тарас. Тут вперше зіткнувся із труднощами, а також почув народні пісні, легенди, які згодом вплинули на його творчість. У селі зберігся могильний курган матері Катерини Шевченко. Символічним завершенням заходів стала виставка робіт художниці декоративного мистецтва Неоніли Недосєко та презентація обмінної виставки «У своїй хаті своя правда і сила, і воля» поштових листівок початку 19-го – середини ХХ століть на тему «Українська оселя» з колекції Черкаського обласного краєзнавчого музею.